Чи є життя після війни? Чим зайнятися, як себе реалізувати? Соціалізація у відносно мирному житті у тилу – один із головних викликів для демобілізованих. Багато ветеранів розпочинають власну справу. Приміром, Валерій Венчковський запустив виробництво ласощів смаженого морозива. Щоб підтримати побратимів із пораненнями, підприємець-ветеран провів майстер-клас в одному з реабілітаційних центрів Львова. Про все докладніше у сюжеті Романа Гавриліва.
У залі одного зі львівських реабілітаційних центрів гуртуються військовики з пораненнями. На них чекає гастрономічний вечір, який влаштовують Валерій і Лідія.
Під цією поверхнею йдуть трубки, вони працюють як Зараз. Морозильна камера. Охолодження йде. Зараз є мінус чотирнадцять. От воно при мінус чотирнадцять, але воно міняє собі. Воно хоче там дає мінус десять, мінус, ну, як коли.
На плиті молоко твердне. Валерій обережно дістає готовий продукт, що ніби засмажився. Дружина Лідія починає прикрашати морозиво сиропами і приймає замовлення.
На здоров'я. Солона карамель.
Із фризером подружжя приїжджає на дитячі свята. Цим і заробляють. Часто пара, як волонтери, проводять гастрономічні шоу в дитбудинках та інклюзивних центрах. Сьогодні уперше завітали до ветеранів. Валерій і сам був на війні. У вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді пройшов бої на Миколаївщині, Донеччині та Харківщині. Удома на нього чекали троє неповнолітніх дітей і дружина.
Найгірше було те, коли він говорить, що все добре, а я в телеграм-каналі бачу, що їх просто завалюють. І коли він не виходив по декілька днів на зв'язок. Там просто, ну, декілька ночей просто не спиш, деколи і ревеш, і, вибачте.
Чоловік учився виготовляти морозиво за відео з інтернету. Робив це навіть на фронті. Через два роки служби Валерій демобілізувався. Тоді сім'я наважилася придбати фризер.
І потім ми попали на один ярмарок дитячий, і для себе ми зрозуміли, що діти від того не відходять. Ми просто від А до Я ми стояли і робили. Всі розійшлись, а ми ще робимо. І ми зрозуміли, що можна, чому, ну, чому би не попробувати трошки обширніше. Так.
Дуже ніжне. Реально ніжне, типу.
Так воно таке має бути, а як ви думаєте?
Дякую.
То завжди в магазині собі брав. А це доволі добріше, ніж в магазині.
Бійці не лише смакують морозиво, а й самі вчаться його робити.
Ми зараз хочемо взяти на роботу хлопця інклюзива, який три роки вдома сидить, він замкнувся в собі, але я йому хочу показати, чувак, ну життя не, ну, не, не зупиняється, воно продовжується. І от ми хочемо людям показати на протезах, що це теж можна робити.
Одним із учнів став Андрій. Тепер дегустує, що приготував власноруч.
Ну, людина, яка е, любить смачно їсти, мусить вміти смачно готувати. Враховуючи, що в мене після травми голови Трошки ліва рука не зовсім слухняна. От, ну, але майже вийшло на дев'яносто п'ять відсотків.
У планах пари створити дитяче кафе, де малеча зможе вчитися готувати смажене морозиво.
Діти – це є наше майбутнє. І якщо ми зараз про них не попіклуємося, які от, ну, вони втратили батьків або одного з батьків, або, наприклад, батька на війні, не дай Боже, маму. Ну, тобто, е, хоча б трішки принести їм радості вже буде набагато легше.
Пригостити своїм смаколиком ветеранів подружжя планує в усіх реабілітаційних центрах Львівщини. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.